Подорож у Львів та Прикарпаття. 3-й день. Сьогодні ми цілий день будемо відвідувати класні місця Львова та повечеряємо в дуже гарному ресторані в центрі. Прокидаємося і йдемо на сніданок. Дуже зручно, коли в готелі є сніданки та ще й формату шведський стіл. А ще більш приємно, коли ресторан дуже гарний і комфортний. Першою локацією на сьогоднішній день буде Львівський театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Оглянути розкішні інтер'єри театру можна двома способами. Перший – це придбати квитки на виставу, і другий – придбати квитки на оглядову екскурсію. Сьогодні я йду на оглядову екскурсію, вартість квитка 100 гривень. Всередині оперний театр ще прекрасніший, ніж зовні. До речі, відкриття театру відбулося 4 жовтня 1900 року. Зайшовши до Львівського оперного театру, я потрапила у вестибюль. Кожен його куточок – це вже історія та чаруюча краса. По периметру вестибюлю йдуть трьохповерхові аркади, що переходять в мальовничу стелю. Дуже витончено виглядають два великі бронзові світильники. З вестибюлю йдуть великі мармурові сходи на другий поверх. Розкіш інтер'єру вражає. Позолота, мармур, ліпнина, балюстради і розкішні розписи, живописні полотна. Це потрібно бачити. Піднявшись на другий поверх, я зайшла до елегантної дзеркальної зали. Таку назву ця зала отримала завдяки розміщеним один напроти одного дзеркалам, які візуально збільшують приміщення. Над дзеркалами є картини з фрагментами оперних драматичних вистав. Тут представлено бюст Соломії Крушельницької, оперної співачки, чий голос підкорив багато сцен світу і чиїм ім'ям, власне, і названий театр. Далі йду до глядацької зали. Тут також важко підібрати слова, щоб це все передати. Сьогодні мені випала нагода спостерігати за репетицією акторів на сцені театру.
І сяду поруч.
Було дуже цікаво і незвично, бо я звикла бачити акторів на сцені у костюмах з гримом та декораціями. Кожна деталь інтер'єру дуже гармонійно поєднана і випромінює розкіш. Оригінальні світильники, бронзові інкрустації, мармур і позолочені орнаменти. Все дихає витонченістю та лоском. Хто буде у Львові, то театр опери та балету обов'язково відвідайте. Цього дня у Львові був дуже спекотний день, тому кав'ярні з літніми терасами та холодний лимонад трохи спасали. Далі іду в один з моїх улюблених храмів у Львові. Це гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Ще його називають костел єзуїтів або костел святих Петра і Павла. Костел єзуїтів – це перша пам'ятка архітектури у стилі барокко у Львові і був побудований у 1610-1630 роках. Архітектором виступав Джакопо Бріано. У 2016-17 роках почалася реставрація фасаду та внутрішнього оздоблення, яка частково триває і по сьогоднішній день.
Який же гарний цей храм! Ця церква служить військовій спільноті міста. Багато військових із гарнізонного храму вирушали в останню путь. Тут є особлива галерея пошанування пам'яті захисників, які віддали своє життя за волю нашої України. В цьому храмі неймовірна краса розпису, вітражів, ікон та скульптур. Тут можна годинами роздивлятися кожен куточок цього храму. І головне – це атмосфера цього місця, затишок і спокій. Під храмом святих апостолів Петра і Павла є одне з найстаріших підземель Львова. Іду туди. Основна ідея підземелля – це познайомити відвідувачів з минулим та сучасністю гарнізонного храму в контексті розвитку міста. Я відвідувала це місце без екскурсовода, тому просто оглядала експозиції та блукала по залам та коридорам. У деяких місцях, аби пройти від однієї зали до іншої, доводиться схиляти голову, прогинатися та ретельно дивитися під ноги, адже коридори вузькі та з кам'яною підлогою. Наступного разу точно піду з екскурсоводом. Усім, хто буде у Львові, я дуже рекомендую відвідати гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла та його підземелля. Далі вирішила повернутися на пару годин в готель, бо почав лунати сигнал повітряної тривоги та на вулиці було досить жарко. Трохи відпочила і далі у нас по плану було сходити в ресторан під назвою 36 по, який знаходиться на площі Ринок. Уявіть, коли ви заходите в цей ресторан, то вас зустрічає величезний акваріум, який 6,5 метрів заввишки та об'ємом 60 тонн води з надзвичайним різноманіттям морських мешканців. Тобто цей акваріум можна роздивлятися з першого і другого поверхів. Кухня в цьому ресторані досить смачна, все, що ми замовляли, нам сподобалося. Обслуговування також на високому рівні. Так як цей ресторан має 5 поверхів і 2 тераси, а також квіткові зали, то ми вирішили піднятися наверх. З терас відкривається дуже гарний вид на площу Ринок, а також на дахи та будівлі Старого Львова. Реально дуже гарно. А ще на верхніх поверхах ресторан квітне на очах, бо в цих залах посаджено понад 5,5 тисяч живих насаджень. Це справжній квітковий рай, для якого розроблена спеціальна система зрошення та поливу. Ну, це дійсно нереально гарно. Відчуття, ніби ти в оранжереї. Далі йдемо гуляти вуличками старого міста. Львів – це місто, в якому вдало переплелося сьогодення і середньовіччя, вся суворість Галицького князівства та романтика сучасності. Гуляючи вуличками Львова, ми забрели в заклад «Чашка і пляшка» на вулиці Друкарська, 6А.
Вип'ємо ж за смерть Путіна.
А ви коли-небудь слухали тости від Шевченка та Івана Франка? А з картиною спілкувалися?
Ти спиш?
Привіт.
Приснилось, що я картина, уявляєте?
Да?
Так, а ви вже за смерть Путіна сьогодні пили?
Ні.
Якщо ні, швиденько на бар.
Є. У закладі пропонують крафтові настоянки за старовинною технологією приготування та авторські коктейлі. На стінах зображені Іван Франко, Тарас Шевченко та Леся Українка. Видатних письменників зобразили у сучасному одязі. Якщо ви піднесете свій келих до Франка чи Шевченка, ці видатні пани промовляють до вас тости приємним баритоном.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, а з нашими козаками. За наших воїнів.
Ідемо гуляти далі. Львів – це жива історія в сьогоденні. Описувати видатні місця Львова можна вічно. Але слова – це лише слова. Його треба побачити на власні очі та відчути цей неповторний ритм цього міста. Кожен дворик, кожен будинок та кожна вулиця дихають власними неповторними легендами, які тягнуться ще з часів середньовіччя. Це не просто місто з історією, а місто з душею, своєю якоюсь особливою атмосферою, яку відчуває кожен, хто приїжджає сюди хоча б на декілька днів. Вже почало вечоріти, і ми йдемо подивитися, як виглядає будівля опери та балету з вечірньою підсвіткою. Тут ми послухали виступи талановитих вуличних музик.
Закінчиться війна.
Насолодилися вечірньою атмосферою і будемо повертатися в готель, бо вже наступного дня ми їдемо додому. Як коротенький висновок про Львів, то тут хочеться залишитися надовше і точно повернутися ще не раз. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну.